Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось на оракуль Ленорман Вишневі та Лилові сутінки. Яка ви, на його погляд, яка саме ви? Людина, яка стрімко вирішила або переїхати, або піти своїм шляхом, або шукати новий шлях. Ви така прекрасна, молода, цікава, дуже така, знаєте, романтична натура. Навіть якщо ви маєте вік, але душею вас показують оракул як молоду жінку. Можливо, ви є молода жінка. Ой, він вас бачить таку, знаєте, ту людину, яка пішла, напевно, шляхом, де є кохання, де є романтика, де є якісь пропозиції, де вас, як жінку, просто цінують. І можу сказати, що його очима ви от така, що вас він цінує. Він вас бачить як людину, яка має такі маленькі якісь таємниці, які ви не розповідаєте йому. Ви для нього кохана жінка, ви для нього перевірена часом жінка. Або є у вас дитина, про яку він теж може згадувати. Можливо, це ваша дитина з ним, або він вас бачить як таку, знаєте, затейливу дитину, тобто внутрішню, коли ми хочемо щось розпочати, ми хочемо щось, знаєте, якийсь вибрати шлях, можливо, новий, можливо, він вас бачить як жінку, яка готова до нових якихось романтичних зв'язків або повідомлень. Можливо, він вас бачить жінку, яка насправді не може бути одна. Така гарна жінка, як вона може бути одна? І у нього може сказати, що є до вас якісь такі, знаєте, ревнощі, тому що він вважає, що ви щось, можливо, і отримуєте від когось, повідомлення, наприклад. Так. І, можливо, ви якось спілкуєтесь з людиною, яку ви від нього скриваєте. <laughs> Тому він вас бачить дуже гарною жінкою, впевненою собі жінкою, романтичною, люблячою, коханою і жінкою, яка легка на підйом.